Полярне сяйво – одне з найгарніших та найзагадковіших явищ природи, яке мріють побачити на власні очі мільйони. Що ж це – сигнал з космосу, вісник кінця світу чи магія? На цьому каналі ми розповідаємо та досліджуємо, як влаштований наш світ з його унікальною красою та загадками. Говоримо про дивовижні явища, що лякають та заворожують водночас, і розгадуємо таємниці їхнього походження. Підписуйтесь на канал, діліться враженнями в коментарях та не забудьте вімкнути дзвіночок, аби не пропустити найцікавіше. Полярне сяйво – загадкове світіння, що виникає поблизу північного та південного полюсів Землі. З'являється це явище в результаті взаємодії сонячного вітру та магнітного поля нашої планети. Для утворення полярного сяйва потрібно декілька складових, а саме сонце, магнітне поле Землі, сонячний вітер і атмосфера нашої планети. Сонце постійно випромінює сонячний вітер, що складається із заряджених частинок, а магнітне поле Землі, в свою чергу, відіграє вирішальну роль у спрямуванні сонячного вітру до полярних регіонів, де він і взаємодіє з атмосферою нашої планети. Отже, як же утворюється це загадкове та рідкісне явище? Полярне сяйво працює на основі принципів магнетизму та сонячної активності. Магнітне поле Землі, яке оточує планету, захищає її від сонячного вітру. Проте поблизу полюсів, де силові лінії магнітного поля більш відкриті, іонізовані частинки сонячного вітру можуть проникати в атмосферу. Потрапляючи в атмосферу, з атомами і молекулами вивільняється енергія у вигляді світла. Так і з'являється магічне світіння неймовірної краси. Це явище можна побачити у різних кольорах. Вигляд полярного сяйва зазвичай залежить від того, молекул якої речовини більше. Кисень надає жовтий і зелений кольори, а азот – червоний і фіолетовий. Де ж найбільша ймовірність його спіймати? Найкраще спостерігати сяйво у високих широтах, отож найбільші шанси його зустріти у скандинавських країнах, а саме у деяких районах Фінляндії, Швеції, Ісландії та Гренландії. Також світіння буває і в США, Канаді та Шотландії, проте там його рідко можна побачити, і проявляється воно не настільки активно. Найкращий час для спостережень за північним сяйвом у зимовий період, орієнтовно з півночі до третьої ранку. Проте варто пам'ятати, що передбачити його появу практично неможливо, адже на шанси зловити світіння сильно впливає сонячна активність, а не лише місце спостереження та пора року. Проте аврора, а саме так ще називають це видовище, не єдине небесне явище, що привертає увагу. Часто на небі з'являються й дивовижні кола та стовпи, які, на відміну від полярного сяйва, можна спостерігати і вдень. Гало – світловий ефект у нашій атмосфері, який утворює кольорові дуги або кільця навколо сонця та інших небесних світил. В основному вони спостерігаються в тонких, високих перистих або перисто-шаруватих, тобто крижаних хмарах, які утворюються на висотах від п'яти тисяч до тринадцяти тисяч метрів. На відміну від веселки, де сонячне світло заломлюється краплями дощу, при гало заломлення відбувається через кристали льоду. Це явище зустрічається набагато частіше, ніж інші атмосферні світлові ефекти. Однак воно зазвичай слабше, тому розпізнати його відразу важко. Навколо місяця гало не таке інтенсивне, як кільця кругом сонця. Вночі вони здаються білими. Це пов'язано з тим, що людське око практично не здатне сприймати і розрізняти кольори при низькій інтенсивності світла. Взимку гало можна спостерігати при яскравому сонці, морозі та високій вологості.
Вночі це явище часто виглядає як два-три овальних кільця навколо місяця. Ці кільця можуть бути різного розміру залежно від сонячної або місячної висоти. Ще одним фактом є те, що утворення гало є вісником погодних змін, адже це явище утворюється завдяки перисту купчастим хмарам, які в свою чергу можуть бути ознакою того, що погодний фронт області низького тиску рухається вгору. Особливо високі шанси побачити гало, коли фронт настає та затримується, адже тоді відбувається активний розвиток купчастих хмар. Дякуємо за перегляд та сподіваємось, що ви дізнались багато нового. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та вмикайте дзвіночок, аби першими дізнатись найцікавіші факти про наш світ. Факти про наш світ.